Такі мобільні комплекси бійці вогневих груп П П О використовують для захисту неба над Сумщиною. Ці установки розробили військові у співпраці з інженерами, підприємцями та благодійниками у рамках проєкту «Щит – винищувач шахедів». Сьогодні на навчальному полігоні військові разом із інженерами проводять чергові випробування мобільних установок.
Ми, спілкуючись з військовими представниками сил П П О, значить, у нас виникла ідея зробити такий мобільний комплекс знищувач шахедів. Зараз проводяться випробування. Ми показуємо різні модифікації, які наші інженери зробили. Значить, і далі військові будуть вже вибирати, що їм більш ефективніше, а де і на якому напрямку.
Апанас – командир екіпажу однієї з вогневих груп, які мають на озброєнні сучасний мобільний комплекс.
Це машина, мобільна вогнева машина з екіпажем два чоловіка, оснащена кулеметами Браунінг, оснащена тепловізором з екраном відповідними, що коли ціль буде пролітати над Сумщиною, над небом, могли ефективно працювати. Кулеметник може працювати на триста шістдесят, як йому зручно, було продумано модифікація для надійного захисту. Всі недоліки були усунені. Помимо того, що вони оснащені кулеметом М Т Браунінг, у них ще є кулемет Р П К. Тобто, со всього виду, який є озброєння, якщо ми бачимо ціль, ми працюємо со всього.
Цю мобільну вогневу машину, говорить військовий, вдосконалювали п'ять разів, щоразу усуваючи певні недоліки.
Ми попрацювали, да, є якийсь дефект в плані там стоїчки, або там світла, або відрегулювати. Ми це прорисовуємо, тобто відповідно конструктора прорисовують, і це воно якби робиться. І вдосконалюється, вдосконалюється з кожним разом. Це вже п'ятий цикл, він як совершенно вже, тобто працює він добротно, качественно. Ця машина вже вона стоїть на захисті Сумщини, сумського неба, е- відпрацьовує, тобто вона на бойовому ходу.
За словами розробників, сьогодні на Сумщині працює кілька таких комплексів.
Їх вже працює більше п'яти, вже у нас є результативні ураження. Представники Збройних сил, прикордонників, Національної гвардії, які працюють із цим обладнанням, нам дають певні корективи. І далі ми вдосконалюємося і працюємо в цьому форматі.
Закрити небо над Сумщиною, захистити військових і цивільних. Сьогодні це основне завдання підрозділів П П О, які працюють на території області, говорить голова О В А Володимир Артюх.
Розрахунки показали свою навченість, свій професіоналізм, а обладнання свою ефективність. Тому Сьогодні. То сьогодні дуже корисна підготовка і дослідження, які дозволять більш якісно і ефективно захищати нашу Сумщину.
За результатом випробувань військові та науковці продовжать працювати над вдосконаленням цієї техніки та над створенням нових установок, аби у перспективі забезпечити мобільними комплексами якомога більше військових підрозділів Сумщини.
Якщо влучне попадання, це мінус шахеди, мінус ворожа, ворожа техніка, і найголовніше для нас – це врятоване життя цивільних і військових. Наша мрія, щоб ми зробили максимальну перешкоду в небі для ворожих шахедів і захистили наше небо.